Я довго думала, як розпочати цю програму. Розповісти про свій власний гіркий досвід, наводити страшну статистику, або ж розказати про тих, хто живе, завдячуючи переливанню їм донорської крові. Але щоб переконувати когось, треба самому усвідомити до кінця те, про що хочеш розказати. Чи готова я стати донором? Ще деякий час тому я б вагалася, але сьогодні скажу так. Думки з приводу «Кров у подарунок». Потрапити до Житомирського обласного центру крові нескладно. Орієнтовно польова, сімейний ринок та усередину житлового масиву. Ось ми й на місці. Можливо, сама б я ніколи не наважилась прийти сюди, щоб здати кров. Але готуючи програму, ми проводили зйомки у дитячій обласній лікарні. Звісно, ми не можемо передати все побачене і почуте нами. Але повірте, й те, що зафільмувала камера, не залишить вас байдужими.
З третього лютого ми потрапили з гострим лейкозом сюди. Навіть не знали, що це таке. Я навіть, чесно, навіть не знала, що таке лейкоз. Ну, це рак крові. Нам вже е, два рази еритроцити капали, це кров. кров. Е, три рази тромбоцити.
Иногда бывают такие ситуации, когда кровь нужна в течение дня один раз, через два часа опять нужна кровь, через два часа опять нужна кровь. То, то, то есть это э, такие очень сложные бывают э, ситуации. Было очень много случаев, когда, когда именно переливание крови спасало э, детскую жизнь вот именно в этот момент.
Даринка Алтибаєва з Олевського району вже більше місяця лікується від тяжкої хвороби. Пройшла не один курс болючої хіміотерапії. Таких пацієнтів, як вона, в обласній дитячій лікарні чимало. Діагноз Даринки хоч і страшний, але не безнадійний.
Я думаю, що буде все добренько.
А тепер скажіть, як не віднайти собі мужності та сили, коли на тебе дивляться такими, як у Даринки, очима? Інформаційний партнер програми – інтернет-сайт «Репортер Житомира». Репортер Житомира – головні новини Житомира.
Доброго дня.
Доброго дня, слушаю вас. Вы хотите сдать кровь, да?
Так, так.
Давайте паспорт.
Цього достатньо, так?
Да, до паспорта достаточно. Вы кровь сдавали когда-нибудь? Как донор?
Ні.
Никогда не сдавали. Диета вчера была, и сегодня тоже.
І сьогодні теж.
Ну, все хорошо. Значит, с вас возьмут четыреста пятьдесят грамм крови. В тетрадке, пожалуйста, фамилия, инициалы. Вот здесь и роспись, что вы знаете, сколько с вас возьмут.
Попередня процедура не складна. Вас реєструють, направляють на аналізи. Так, так, на аналізи, бо одного бажання стати донором мало. Потрібно ще бути придатним, як у будь-якій справі. Ой, а я приготувалася, що так боляче буде. <laughs> Тут зовсім, зовсім не боляче. Підчепити якусь інфекцію, типу гепатит, це можливо?
Ні, у нас воно все стерилізується, все чисте, без розчини. У нас такого.
На все одноразово, все.
Да.
Скажіть, оце ви так визначаєте групу, да?
Да, це капає моноклональні антитіла А, Б і анті-А Б. І дивимося, показали, що у вас друга, але на самом деле тут перша показала.
Угу.
Ось вона.
Перша група? <laughs> А я все життя жила з другою.
Це у вас буде печінкова проба.
Угу. Чи в нормі в мене печінка?
Метод, да, методом сухої хімії це вже
Да? Тобто це все, скажімо так, електронний метод, да?
бистро, да, да, бистро.
А поки мене аналізують, ходімте познайомимося із керівником цього закладу.
Всесвітня організація охорони здоров'я наполягає і рекомендує всім державам розвивати добровільне безоплатне донорство. Що таке добровільне? Це не просто слово. Людина має через серце пропустити, що вона хоче, перше, допомогти людині, іншій людині, чужій людині. По-друге, відповідно чином людина має для себе визначити, вона дійсно здорова чи ні, і чи не зашкодить та кров, яку вона здала, іншому. Що таке принцип самозабезпечення? Всі, має бути така кількість донорів, яка може забезпечити потреби країни. Вважається і рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я і Рада Європи, для дотримання цього принципу достатньо буде сорок-п'ятдесят донорів на тисячу населення. Ми зараз почали, спочатку в Житомирській області, тепер деякі області за нами, почали користуватися цим показником – кількість донацій на тисячу населення. Він більш об'єктивний і відображає. Сьогодні на Україні це приблизно вісімнадцять донацій на тисячу населення. Служба крові виконує замовлення лікарень.
Без цих замовлень заготовляти кров немає сенсу. Для чого заготовляти, якщо ми не знаємо, а скільки потрібно, правильно? Сама по собі кров – це тканина, от, і вона не має ціни. Заготовляти впрок – це не, не той принцип. Тому правильно використовувати кров та її компоненти – це дуже важливо. Сьогодні ми не заготовляємо впрок. Ми поставили планку собі в області двадцять донацій на тисячу населення. Сьогодні я можу сказати, що в минулому році ми забезпечили еритроцитами на дев'яносто вісім відсотків всіх замовлень. По свіжозамороженій плазмі теж сама цифра, десь дев'яносто шість дев'яносто п'ять. У нас немає проблем. Сформувавши структуру служби крові в нашій області таким чином, що в нас є дві філії і плануємо відкривати в Бердичеві, ми наблизили компоненти крові до лікарень, які мають високий рівень трансфузіологічної активності або багато переливають по-простому. От. Тому в будь-який час сьогодні в нашій області, в будь-якій лікарні ми маємо достатній запас безпечних і якісних компонентів крові.
Ну, а тепер до лікаря. Частина недопущених до донації з різних причин складає приблизно третину. Сподіваюся, що я до цієї частини не потраплю. У терапевта до мене низка інтимних питань. Необхідна процедура вимірювання тиску. Виявляється, він у мене такий самий, як у космонавтів, але до космосу я не збираюся.
Маєте готуватися до здачі.
Дякую вам, Валентина Марціянівна. Перед донацією пропонують чай та печиво, аби підживити організм. У цей час ще раз можна подумати про те, що ти робиш і кому це потрібно. Житомирська обласна клінічна лікарня. Цей заклад є найбільшим, якщо можна так сказати, споживачем препаратів донорської крові. Постачанням та створенням їх запасів тут займається спеціальний відділ, адже від наявності донорської крові часто залежить життя пацієнтів.
Лікування будь-якого важкохворого, особливо хворого з важкою патологією, скажімо, хірургічного профілю, з важкою патологією органів черевної порожнини, перитоніти, панкреатити, вони потребують використання компонентів препаратів донорської крові. Зрозуміло, що ті хворі, які попадають до нас і переводяться, скажімо, з якоїсь причини із районних лікарень в обласний центр, це, як правило, важка патологія. Фактично, без планування ми не можемо і замовити в тій кількості тих компонентів донорської крові, які нам потрібні.
Для цього ми щорічно укладаємо таку угоду між обласною лікарнею і обласним центром крові. І обласний центр крові зобов'язується у відповідності до цієї угоди виготовити і поставити нам той продукт і в такій кількості, в якій ми замовимо.
Це великі об'єми.
Але, але ми повинні разом з тим, в відповідності з цією угодою, поставити в центр крові три тисячі донорів, безоплатних донорів.
Скажіть, які способи агітації?
Це ці донори. Значить, це фактично, і як воно відбувається на, на практиці, це, як правило, родичі, рідні, близькі, знайомі цих хворих, які перебувають у нас на лікуванні. Щорічно, впродовж останніх п'яти років, ми використовуємо близько півтори тисячі літрів компонентів препаратів донорської крові. Мається на увазі, це дуже багато.
Скажіть, це багато чи мало?
Скажімо так, що найбільша потреба у застосуванні компонентів донорської крові – це у хворих гематологічного профілю. На другому місці це хворі реанімаційного профілю, хірургічний профіль.
Пацієнтів цього відділення легко визначити по особливому кольору обличчя, а ще безмежній тузі в очах.
Вообще мені кожен день почти переливають кров. Я поступаю тридцять гемоглобіна, то навіть менше. І все время капають кров. По два, ну, донора за день. Буває, буває по одному, як там уже набирається гемоглобін. Ну, а взагалі за раз буває і шість, ось за цей період, як я лежу, по шість, по вісім разів.
Ви вже тривало хворієте?
Да, дуже давно я. Я хворію із дві тисячі п'ятого року. У мене мієлодиспластичний синдром, це зв'язаний з кров'ю.
То ось ви, мабуть, як ніхто розумієте значення донорської крові.
Звісно. Спасибо велике, що люди йдуть, здають кров. Це, це така підтримка.
Ту інтенсивну хіміотерапію, яку ми проводимо в своєму центрі гематологічному, її проведення просто неможливе було би, якби ми не мали адекватного, достатнього забезпечення компонентами і препаратами крові.
А хто у вас тут лікує?
Син.
Син. Розкажіть, будь ласка, що сталося?
Ну, сталася біда. Ну, робили два рази операцію, робили переливання крові.
Ви відчули, скажімо так, дійсно потребу у тому, щоб донорська кров завжди була у запасі?
Ну, конечно, конечно, если у него потеря крови была два с половиной литра. Спасали.
В перші буквально хвилини поступлення наших хворих в реанімацію вони якраз потребують інфузії препаратів крові, і це робиться дуже швидко.
Розчин такий цікавий, веселий, як у мене венки.
Можна сказати.
Не тошнить.
Ні, головне, щоб оператор зараз не впав, бо він у нас чутливий такий. Ігор, як ти там? Три пробірки, у які попередньо набирають кров, це проби на аналізи. Швидко і абсолютно безкоштовно тут проводять обов'язкові тести на СНІД, сифіліс та гепатит. Електронні ваги одночасно збовтують і контролюють вагу крові. Коли відчуваєш, як із тебе спливає частина тебе, то, безперечно, цікаво, як із цією частиною тебе будуть поводитись далі. Шанобливо, акуратно, коротше кажучи, чи не будуть твої зусилля марними.
Для заморожених компонентів донорської крові, такими є свіжозаморожена плазма і концентрат, і, і кріопреципітат нативний, відповідні умови температурного режиму зберігання. Тут повинно бути мінус двадцять, мінус тридцять градусів.
Угу.
Це е, такі умови зберігання дозволяють зберегти повноцінність оцього продукту, якість його. Що не треба?
І скільки ось таких флаконів, да? Чи чого, як це називається?
Ну, ось такі. Це називається контейнери, гемакони, гемакони. Це заготовляється в центрі крові, ми сюди їх перевозимо до нас по потребі.
Угу. І це чиясь плазма, да?
Це донорська плазма, да, ми можемо навіть знати прізвище донора, який здавав.
Тут написано, да?
Так, тут написано. Тут написано, який об'єм, бачите, триста тридцять мілілітрів, дата заготівлі і донор. Безсмертний.
Ой, яке знакове прізвище.
О А.
<laughs> Безсмертний.
Безсмертний. Да, безсмертний.
Нехай живе довго-довго.
Хай живе довго. Найбільший попит на ту групу крові, яка, якої групи людей більше серед популяції нашого населення. От з першою групою крові людей більше, ніж з будь-якої. Там сорок один відсоток. Це побутовий холодильник для зберігання незаморожених продуктів донорської крові. Зокрема, ми тут зберігаємо, от бачите, це називається еритроцит вмісні гемотрансфузійне середовище. Тобто ті середовища, які містять в собі еритроцити. Ми їх використовуємо для лікування хворих з різної природи або гострих, або хронічних анемічних станів. Використовується еритроцит. Тут, бачите, вони також зберігаються окремо, перша, друга, третя, четверта група крові.
Буває таке, що запаси в ваших холодильниках залишаються невостребуваними, коли закінчується термін придатності.
Ні, ми такого не допускаємо. Ми повинні думати про те, що це надзвичайно дорогий продукт. У нас певний запас там на три-чотири доби, ми його тут можемо використати, але щодня ми ж видаємо, ми використовуємо кожного дня, але і щодня поповнюємо.
Самочувствие ваше не змінилося?
Ні. Ну ось і все, нібито жива і здорова, і ось моя кров. Вона не рідкісної групи, тому сподіваюся, що не знадобиться комусь одразу ж, а лише поповнить запаси. Так, цікаво потримати в себе в руках свою кров. Тепленька, кажуть дівчата, нібито з печі. <laughs> Ну, нехай буде комусь на користь. Мені ж залишається забрати свої кровні двадцять гривень на харчування, що передбачені державою, та довідку про те, що здала кров. Кожен донор може залишити свій внесок на користь чи то медичного закладу, чи то конкретної людини, якій потрібно переливання. Кожна нова доза відновлює запаси використаної. Такий обмін є необхідним, адже невідомо, коли й кому може знадобитися наступне переливання. Передам мамі тієї блакитноокої Даринки, що дала мені сили бути потрібною. Тепер я точно знаю, що «подаруй кров, врятуй життя» – це не порожнє гасло. А якщо у вас є інші думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.